Вітаю, Україна! Я вітаю всіх, хто сьогодні прокинувся зранку. Ми живі. Сьогодні шістнадцяте серпня, спадаючий місяць, місяць у Тельці. Сьогодні день малинового вареничка. Ще у нас цей день відзначає, ще цей день відзначають горіховий спас. Ще у нас є, ще є така прикмета, що який шістнадцятого серпня буде день, така буде і осінь. Сьогодні не варто сваритися, треба пробачити всіх. І, і вже треба зрозуміти, що ми, любі українці, можемо і не дожити до ранку. Тому я вам хочу сказати, щоб ви відносились до своїх близьких та до своїх коханих так, неначе це останній день, неначе ви більше нікого, ніколи їх не побачите. Треба любити це життя. І сьогодні, саме шістнадцятого серпня, всім нам треба зрозуміти, що іншого життя не буде іншого життя. У нас є тільки цей час, тільки сьогодні. Бо е, наше життя складається з трьох, з, е, з трьох днів. Це завтра, сьогодні та післязавтра. Або, як кажуть, вчора, сьогодні і завтра, три дні. Але наш час у нас є тільки сьогодні. Тому давайте не марнувати його. Любі мрійники, любі пані, пані та панове, щастя вам! Доброго ранку, Україна! З вами була я, Добра Солоха. Ще побачимось. Па-па!